Так сьогодні трошки вітряно. Вітаю! Добрий день. Сьогодні у нас є 21 квітня. Ну, погода трошки тепліше. Зараз десь так є 10-12 градусів тепла. Ну, вночі ще так опускається до нуля. Йдемо сьогодні подивитись на свої грибні місця білих грибів. Вони вже є де-не-де, можна знайти. Тому я йду сьогодні подивитись. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. А у лісі все цвіте і пахне. Квітами все просто так всіяно. Дуже файно. Краса. Да, сьогодні так в лісі, можна сказати, досить шумно. Там внизу потік шумить, а тут угорі вітряно, то в лісі такий шум. Так то є, в одну мить щойно сонечко було, хмарки набігли і вже паде дощик. А я так тут під таку смереку захований. Але дощик то добре. Добре, що не сніг. Дощик, як несподівано, розпочався. Так і хмарка десь туди побігла, вже нема. Добре би був йшов.
Ну, квітів туди вниз. Все всіяно. Туди. Краса. Я вже так думав, що сьогодні нічого не буде. Ну, бо я так походив уже добре. Знаю, десь може 3 години. Нічого не попадало. І ось є сьогодні перші білі. Виглядує. Ну, я вам скажу, вони малі. Так порівняти з пальцем. Я їх брати не буду. Ну, молоденький. І тут цей так виросли. Ну, я їх залишу. Може, дочекають мене до іншого разу, а ні, та так і буде. То нема що брати, мале. Добре, йдемо далі. Я так недалеко пройшов. І тут є вже майбільше, але щось йому шапку так, не знаю, що ж відкусило трохи. Але... А то шапка вже. Такий перший гриб сьогодні, що я беру. Добре, йдемо далі. Ось такий гриб нам попадає. Не знаю, що це таке. Ну, я його не беру. Вони не цікавлять мене. Так походив я ще хвилин 15, не більше. І тут нам попадає. О, я вам скажу, чудесний гриб.
Моцно тримається. Ого. Ну, за такого гриба сьогодні варто було походити. Уже такий доста великий. Чудовий гриб. Ну, з такого гриба буде борщ. З одного. Чудовий. Фух. Добре, є ще час. Ще можна знайти. Йдемо далі. Ух, це бук, певно, метра 2 в діаметрі має. Дуже товстезний. Така велич. Ой, до речі, він листя ще не розпустив. Самець косулі. Злякався. А там ще хтось побіг. У тварин своє життя. Ну, він так сердиться.
О, та їх там двоє. То, певно, є і самка, бо у них тепер народжуються маленькі. То тому вони такі стурбовані. Вони молодці, переживають. Таке то. І тому найка тепер не можна брати до лісу, та взагалі собак старатися не брати. Бо у тварин свій процес народження, тому треба до них ставитись з повагою. Я так уже відійшов звідти, бо тварини, вони не залишали то місце, я так зрозумів, там, певно, є маленькі їхні, бо тварини так просто, вони просто би втекли і все, а це вони там на місці були, я так розумію, що там є маленькі, тому вони звідти не йшли. І тому так то є, що квітень, травень, червень у лісі має бути тиша. Ну і тому я найка. У мене це так завжди, я його не беру навесні в ліс. От вам такий і приклад. До природи, до тварин треба відноситись бережно. Вони наші друзі менші. І тому я так найка навесні, можна сказати, принципово не беру. Ну, бо найк то собака, він не розуміє. І він такий хлопець, що він кидається на дорослого кабана. А що йому маленька косуля? І я їй нічого вдіяти не встигну. Ну, бо воно беззахисне. І тому так, щоб ви розуміли. Тепер так, повертаючись додому, нам попадається такий файний колобочок. Не є дуже великий, най лишається. Побачимо, чи виросте, чи його хтось з'їсть. Побачимо, може дочекаю до слідуючого разу. Дуже так цікаво буде поспостерігати, як вони ростуть, гриби. Побачимо.
Що ж, я ще походив трохи так, подивився. Нічого я більше не знайшов. Та то й доста. Взагалі, головне, що знайшов. Гриби то таке. Ці гриби, так можна сказати, такий спортивний інтерес. Походити, пошукати. Взагалі, що таке можливо у квітні місяці. Ну, а гриби, звісно, приємно. Я і сьогодні взяв ці два. Ну, ще бачив, малих у лісі то залишив. Що ще хочу сказати по грибах. Гриби, ну то, так можна сказати, дуже поодинокі, зустрічаються рідко. Але що приємно, що бачив молоді. Це тішить, показує на те, що вони хочуть рости. Ну і якщо, звісно, буде погода сприяти, то вони будуть. Нікуди не дінуться. І ще так хочу сказати, сьогодні я так, ідучи до лісу, ну, спланував собі, що я йду у певні місця, там такі хороші місця, я знаходив там ранні такі гриби. Ну, і я там походив і не знайшов жодного. Хоча був досить впевнений, що я там знайду хоч одного. Но не всіди так є. А потім уже так перейшов у інше місце. Ну, там таке місце я знаходив там, ну, так слабенько. А цього разу знайшов і тут. Тому так, треба добре дивитись, добре знати. Що ж, вам дякую за ваші перегляди, коментарі. Всім миру, здоров'я. Я додому. До зустрічі. Сонечко так добре наблизилось. Так файно. Вечір. Краса.